Коли потрапив в полон, перше, що мені прийшло в голову, м, я побудував собі такий план, що ось в мене строкова служба. Е, типу, вона закінчиться, і я повернусь додому. Потім м, я переформулював свою думку, і, типу, я взяв собі, типу, от, м, що це в мене путівка. Путівка, невідомо через скільки вона закінчиться. Е, через те, що я взяв собі в приклад е, прикордон е, м, цих дальнобойщиків, які їздять по півроку, по року, типу, їх нема вдома, і в них же ж в дорозі також трапляються різні екстрені ситуації. Ламаються машини, там аварії, заснув за рулем. Ось і всі ситуації, які прикрі чи хороші, приходили в мене е, в моєму житті, перебуваючи в полоні, я це просто, ну, типу, ну, блін, просто поломка произошла, як у водія, і все. Типа, далі все буде добре, я щас далі почну рух, і мій час повернення додому, ну, буде скоро.